День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Краун від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри двадцять п'ять сантиметрів. У глибину диван займає один метр. Бильці дивану трішки скругленої форми. На бильцях є м'які накладки на текстильні застібки. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Для того, щоб розкласти диванчик, прибираємо подушки. З поміччю хлястику трішечки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Цей принцип розкладання називається єврокнижка. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!